Буря вдарила по місту. Ревучий шторм валиться на місто, а генератор скрипить і стогне під вагою вітру. Вліт обличчя повертається до вікон, що тріщать. Жорстко, місто має вижити. Має вижити місто, блін. Мінус 90, а далі ще буде похолодання. Ну поки що ми, блін. <laughs> А, я в шоках, блін. Ну поки що, поки працюємо. Вижити. А скільки пережити бурю, а скільки та буря буде? Скільки та буря буде? А, я навіть не можу карту віддалити. Все, немає в нас виду. Є. Утепляємось далі, блін. Бараки де можемо, там ставимо. Я вже чисто всі ресурси на бараки трачу. Щоб їм хоч трішки було комфортабельніше жити. Залізо у нас як завжди. Ну їжі в нас вистачає і в нас, блін, видобуток вугілля в мінус починає йти. Мені це вже не подобається. Ресурси. А це в нас вугілля шахти, пари вугілля та шахта просто вугілля. На 10% ефективність 30 заліза. Окей, збираємо 30 заліза. Що у нас там? Температура, блін. Холодно всім, трендець. Медпункт не може взагалі працювати. Ну, хоч один хай працює медпункт, блін, хоч щось. Мінус 90, їдрі. Теплиця. Ну, теплицю я хочу врятувати. Теплиця це шанс на. А, теплиця не працюють, бо, блін, сверххолодно. Теплиця забий болт. 30 є. Раціоналізація. Let's do it. Поки вугілля йде в плюс, мене це радує. А скільки ж ми маємо вижити тої бурі, я не можу зрозуміти. Оці... А, ну, в принципі, по цьому зрозуміло. Слухайте, я не впевнений, що ми виживемо цю бурю. А це зараз тільки перший. Ох, ядріть, скільки там ще похолодань буде. Публічне покаяння, блін. Я не знаю, чи воно <laughs> особо допоможе, народ. Те публічне покаяння. Але все дуже і дуже хреново. Генератор працює як може. Зараз буде очередне похолодання. Єдріть. Намети оці там взагалі люди зараз повмирають, блін. Тут просто мороз. Теплова зона, блін. Тут тупо мороз. Отут вже дуже холодно, а це прям під генератором. Єдріть. Я навіть не знаю, що якщо я зараз включаю форсаж, то їм чуть-чуть краще стає, але форсажем я зараз балуватись тупо не можу. Я зараз в меті назбирати якомога більше вугілля і харчів, щоб коли це все перестане працювати, я міг хоч щось робити. На, що-небудь прокачуємо вже праведний осуд. Хай буде праведний осуд, блін. Підказ від вірянина. Капітан, одна людина розповіла нам, що його сусіди планують організувати акцію протесту. Наші люди відправились за лідером.
Хороша робота. Невдоволення знизиться. Невдоволення знизилось, є, і дерев'яна піч піднімає <laughs> невдоволення. Яка епічна музика, наше місто, блін, тримайся, місто. До речі, нам треба побудувати храм, бо нас, блін, тут з'їдять просто. Де віра? Храм. 40 сталі. Ніфіга собі храм, блін, ну окей, от сюди його впиляємо. По барабану, аби десь був, блін. Пекло замерзло. Ну, в принципі, по факту. Офігеть, народ, народ. А, що ж так все погано? Стало ще холодніше. А ця вугільна шахта взагалі працює, блін? А, закрита в цей час просто. Мінус 110, це просто жесть. Наша шахта просто, блін, ледве тримається. Ну нічого, вчені наші ще працюють, не знаю, в такій мерзлоті, але працюють. Ще два рази буде температура падати. Їжа, їжа, поки їжі достатньо. Я не сподіваюся, цієї нам їжі взагалі буде достатньо. Бо в нас, в принципі, більше немає ніякого добування їжі, блін. Слабке обмороження. Ну, слабке обмороження — це не найгірше. А що у нас така жопа з деревом сталася, а? Так, давайте оглянемо всю територію і подивимось, де у нас ще добувається дерево. А дерева то більше немає. А отут є дерево. Можна тут побудувати. Нічого не можна побудувати, бо дерева немає. Парова лісопильня просто вже закінчила. І тут лісопильня закінчила. Десь дерево. Дерев'яна піч. Соряно, ти вимкнена. Дерев'яна піч вимкнена. Дерев'яна піч вимкнена. Ага, я навіть не хочу їх вимикати всі, але вибору в мене особо немає. Люди вмирають просто масово. У нас зараз, напевно, виготовлення вугілля просто впало, блін. Єдріть, який, в якому ми мінусі, блін. Добувай більше, добувай, будь ласка, більше дерева. Нам потрібно побудувати зараз парова лісопильня, 25 дерева. 25 дерева, давай, 23, 24, 25 лісопильня. Де в нас тут ще дерево взагалі є, блін? От тут є. Тут, блін, того дерева як кіт наплакав. От так поставимо, народ, давайте всі на ту лісопильню. Пошурували, бігом, блін. 8 вечора, ніхто зараз будувати не буде. Я сподіваюся, вони його добудують. Є. Інженери, блін. Круглосуточно пішли. Люди розлючені. Попросити вартових віри заспокоїти їх, ми повинні днів. 2 дні, давайте, блін. Я сподіваюся, невдоволення впаде після цієї, бо я, блін, не подумав, сверхурочну влупив, вони зразу так обурились, як ніхто не бачив, блін. Так, одну ми запускаємо дерев'яну піч. І цю запускаємо. Мінус 20, народ, я включаю, блін, режим турбо, не знаю, сподіваюся, нам хоч щось дасть.
Чуть-чуть нам стало тепліше. Так генератор вообще он просто розширені, блін, все, дивіться, подивіться на цього монстра, блін, парового він. Темрява перед світанком. Сер, один з наших інженерів врізався у двері з білим обличчям і вимагає побачити вас. Я провів розрахунки з новими даними, буря пройде за декілька днів, але температура перед самим закінченням різко впаде. Ніщо не вбереже нас від такого холоду, паніка починає поширюватись, люди втрачають будь-яку надію. Ми повинні залишитись сильними. Fuck, невдоволення, невдоволення виросло, це нам взагалі не подобається. Що робити, Ель Грінго, що робити, я не знаю. Надія падає, невдоволення, блін, також. Храм Божий, давай нам сил, храм Божий. Капітан жінка сказала нам, що вона почула, як її сусіди говорять про навколо їжі та інших припасів, будемо слідкувати за прикажем. Хорошо. Хорошо, все буде добре. Не переживайте, храм Божий скоро майже відновився, і ми будемо нові провадження проводити. Хорошо, і цю ми вмикаємо. Може, ми трішки в плюс є, ми вийшли знову в плюс по вугіллю. Припасів поки що достатньо, але з теплом у нас великі біди. А ми можемо поставити паровий центр десь? 20 тупо сталі. Хоча б тако два парових центри на крайняк поставимо. Хоч щось може буде нас гріти, га? Залишилось часу один день. Блін, змусити їх працювати, не волинь дещо зросте, нехай вони залишаться вдома. Це ж не... Шо, а що? Страх буря, сер. Хай залишиться вдома, блін. Невдоволення знижується, вам вдалося. Я вже думав, все, на цьому гайки мені, блін. Гайки моєму проєкту, гайки всьому, блін, що я тут будував, що я робив. Так, тут майже ліс вирубано, тут ще лісу трошки залишилось, більше дерев не буде. Народ, більше дерев не буде. Ви розумієте, що це означає? Що нам потрібно якомога більше зараз вугілля налупашити з того, що є. Давай ефективність парових центрів вкачаємо, поки маємо можливість таку. Що таке замерзла родина? Це родина, яка живе в цьому будинку, вони всі мертві, їх знайшли. У тісних місцях під ліжками, за шафами один біля одного, деякі частково роздягнуті, усі вони замерзли насмерть. Хай спочивають з миром. Режим форсажу мене напрягає. З форсажем цим ми довго не протягнемо, а тільки він зараз підтримує в нас тепло. А це ми ще не дійшли до великого похолодання. Напевно, зараз я виключаю режим форсажу, хай остигає. Врубимо його в велике похолодання, коли буде повна срака. 256 чоловік, ну поки населення ще є. Така епічна музика, вона говорить нам тільки про те, що порятунок вже близько. Що таке? Поширення паніки, ще більше людей покинуть свої робочі місця, вони повністю задубіли. Багато хто з них не вірить, що добре встигають. Цього разу весь персонал майстерні відмовився виходити на роботу. Дозволити залишитись вдома. Народ, я не впевнений, що у вас там вдома набагато тепліше, блін. Ну це я чесно вам кажу. Мінус 120, я не знаю, блін, це просто жесть. Люди мруть як мухи. Скільки часу ще до цього, блін, до третього рівня?
Ну це заниження, це вже останнє заниження. Чудеса трапляються. Серце диво, повернувся чоловік, який пішов шукати дочку, він привів її з собою. Офігеть, як ти в цей мороз вообще приперся з мінус 120, як ти там виживав? Кажуть, що знайшов її незабаром після виїзду з міста, але потім вони заблукали та змушені були чекати затишшя заметілі, щоб знайти дорогу назад. Вони обидва виснажені і обморожені, але дуже щасливі. Ні, ну я радий це чути, звісно, але мені здається, воно нам особо зараз не допоможе. Я взагалі не знаю, на що ти сюди прийшов, я не знаю, як ти виживав, розкажи цей секрет нам всім. Ми тут в будинках, блін, з таким от каміном, блін, ніфіга не справляємось. А ти там якось впорався. Колдун. Ну, вугілля виготовляється просто по максимуму. Що сталося? Поширення паніки. Блін, от вугільні шахти, оце мене напрягає зараз. А я можу поміняти, щоб хтось працював все-таки? Не можу. Але я вас розумію, народ, що ви не хочете працювати, блін, в таку заметіль. Так, трошки вугілля вгору пішло. А, потім пішло і вниз. Капець, це всі люди вмирають, блін. Люди гинуть на вулиці. Капітан розлючений натовп зібрався, щоб висловити протест проти жалюгідного стану нашої охорони здоров'я. Багато наших людей хворіють протягом тривалого часу без надії на допомогу. Вони вимагають нового місця лікування. Я вирішу це пізніше. Розігнати натовп. Народ, звиняйте, блін. Я розумію, що у нас всі хворі, але лікувати їх тупо немає можливості. Штормовий урожай. Капітани хворі та їхні сім'ї зібрались та вимагають, аби ми щось зробили, що завгодно, щоб допомогти їм. Але кількість випадків обмороження продовжує зростати, і ми можемо лише... І ми, можливо, не зможемо вчасно допомогти всім хворим. Ви можете використовувати медичне сортування, щоб зцілити більшість з них, але багатьох доведеться померти. У вас не буде тижні, щоб виконати розігнати натовп. Невдоволення знизиться. Ну, давай розігнати натовп. Зараз все, що я можу, це розганяти людей. Я просто бережу енергію на форсаж. Медпункти, медпункти. Де в нас десь у нас є вон шпиталь. Біля шпиталя лупашить на повну. Шпиталь почав працювати вроді, правильно? Тут шпиталь працює, це вже радує. Давайте постараємось якісь може... А, ну тут смислу немає в тому, блін, бо він все одно не працює. Кухня не працює. А цей медпункт зможе працювати? Не зможе він працювати. Так, ще трошки нам залишилось протриматись. Їжі в нас вагон, вугілля вроді в нас нам вистачає. Але я не впевнений, бо я не бачу тут ніякого потепління. Ну що, готові до підпалу, блін. Що таке? Робота припиняється. Сер, більшість наших людей залишили свої робочі місця і щоб побути вдома із своїми сім'ями. Працюють лише медичні заклади. Місто, затамувавши подих, чекає, що ж принесе кінець. Що ж принесе кінець? Що він принесе? Початок, новий початок, нову надію. Ми повинні залишитися сильними. Тримаємось. Тримаємось, тримаємось, мої браття і сестри, люди мої. Нічого не працює, не діє, нам. Я так розумію, нічого вже не буде працювати. Допоки не настане тепло.
Мінус 130. Єдріть, так. Форсаж, врубаємо форсаж, мінус 150 градусів. Мінус 150 градусів. Ітіть, колотіть. Я сподіваюсь, наші інженери все-таки ще допрацюють. Допрацюйте, будь ласка, хоча б щось. 97%. Походу, наші інженери вже не будуть працювати. Буря завершується. В смислі буря завершується? Вітер загасає, температура нарешті починає підвищуватись. На місто сходить моторошна тиша. <gasps> Буря завершується. Oh my God, oh my God. Ніфіга собі. Ця катсцена! Ми вижили, ми це зробили! Ми це зробили! Все скінчено, я не можу в це повірити. Нарешті все скінчено, ладно, я не буду це читати. Невже ми нарешті, блін, дожили? Дожили до кінця. Ще не до кінця. Як мінімум ми вижили. Є! Як то кажуть, хей-хоу, хей-хоу, ми молодці. Ту-ту-ту-ту, тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту, хей-хоу, та-та-та-та. Ми починали як група язичників, вигнаний з притулку. Глибоко, Новий Лондон. 231 людина, мінус 30 градусів. Мінус 30 порівняно мінус 150, це взагалі, блін. Жара. Що нам покажуть, що наше місто навіть може? Чи вже все? Ні, не покажуть. Welcome до Frostpunk, дорогі друзі. Отак ми завершуємо даний випуск. Нарешті я пройшов цю гру. Я не був впевнений, що я взагалі пройду. Я її просто запустив, можна сказати, перший раз, перший забіг. До того я декілька років тому, напевне, ще грав в неї. Ну і так собі, коротше, ну, типу, я міг годинку пограти і програти. Але щоб пройти її повністю, це трішки для мене нонсенс. Може, я тут якісь режими вибрав прості чи як, я не знаю.
Але сталося як сталося. Як тут вже було сказано, зловживали вірою, блін, купу людей ми на вірну смерть залишили. Чи варто було такому поселенню виживати, вижити і далі розносити своє віровчення, невідомо. Але якось так. Така от <laughs> получилась гра. Дякую всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а поки до нових зустрічей, слава Україні! Па-па!